Так. Привіт усім! З вами Макс, і сьогодні ми починаємо грати в чудову гру Майнкрафт. Майнкрафт зовсім без модів, я не встановлював ніяких модів, і ми будемо розвиватися в, як то кажуть, простому ванільному Майнкрафті. Може трішки лагати, за це вибачайте. Так, давайте шукати якийсь інакший біом, а то я не люблю зимового біому. Так, ми будемо розвиватися, я буду показувати вам всі крафти, які я використовую. Тобто ви, от раджу подивитися це відео новачкам, які ще ніколи не грали в Майнкрафт. А ви, новачки, можете тут побачити все, що вам буде потрібно. Тобто всі крафти, всі ідеї, там, ну коротше, все. Все, що вам потрібно новачкам. А далі можете вже розбиратися самі. І так ми будемо розвиватися, зараз нарубаємо трішки дерева. І спробуємо збудувати собі хатку. Я вже бачу корівок. Давайте їх уб'ємо. Сокирою це не дуже зручно, але... Корівки досить класні створіння в Майнкрафті. З них випадає ось таке сира яловичина, шкіра, з якої можна робити броню, а також книжки. І ще з них можна брати молоко відром. І так, я в першій же серії, до речі, на якому ми граємо? На нормальному. Давайте включимо легкий. Я в першій же серії знайшов таку класну штуку, як данж. Так, це досить класна штука, я вам скажу. Тут є спавнер мобів. От в мене, в моєму випадку, це прості зомбі. І ще тут є скриньки десь. Зараз мені треба тут все розкопати, щоб їх знайти. Тут є скриньки, воно тут засипалось піском, тому що так згенерувався світ. Нам дуже повезло, тому що тут мають бути скрині. Так, напевно, вони з цього боку. Я не тут шукаю просто. Такс. Тут нема. Блін, де ж вони є? Мають бути скриньки десь по кутах, може. О, ось, вже одну знайшли. Так, що в ній тут є? Редстоун, какао-боби, відро, хліб і два залізних слитка. Добре. Досить добре. Так, ще має бути одна скринька, ну, це 100%. Може і нема. Блін. Ще би хотілося одну скриньку, правда? Ай, жаль, що нема більше скриньок. Ну нічого, на спаунер ми поставили факели. Зараз поясню навіщо. Зомбі не заспавняться ні в якому разі, якщо на спаунері стоять факели, тобто біля спаунера є світло. Вони не заспавняться. В темноті зомбі так, спавняться. Навіть печери. Навіщо ми освітлюємо печери? По-перше, це для того, щоб все там бачити в печерах, це, в принципі, логічно. А по-друге, щоб там... Ой, які лаги, вибачаюсь. Щоб там не спавнилися злі зомбі, скелети, кріпери, а також павучки. Цей летсплей, я не знаю, як назву, напевно, швидкісним. Була така ідея в мене.
Тому що серії будуть виходити досить, досить їх буде багато, але вони будуть такі, 5 хвилинки, 7 хвилин будуть йти, може там, не знаю, ну, 10 хвилин навіть не будуть йти. Я хотів спеціально так зробити, ну, як ніхто не робить. Так, потрішки, потрішки і там, знаєте, може навіть бути менше, ніж 5 хвилин. Я постараюся зробити найбільше. Навіть в цій серії ми не будемо будувати будинку, тому що це перша пробна серія. Тобто я не знаю навіть, чи я викладу її на YouTube, але все одно. Тут є свинки. З них теж випадає м'ясо, так давайте її вб'ємо. Де дасть м'ясо, але з неї випадає сира свиняча відбивна, з якої можна зробити смажену свинячу відбивну, це логічно, якщо її посмажити. <laughs> А з корівок просто випадає яловичина. <clears throat> Тут грибочки ростуть, грибочки, в принципі, нам зараз не потрібні. Зараз би перекусити, але я не буду їсти, поки нема пічки, тому що сире м'ясо дуже мало відновлює. Давайте зробимо верстак. Ось так він крафтиться. <clears throat> Кілька паличок, ось так вони крафтяться. І дивіться, якась гарна галявинка, там у нас є корівки десь в тому районі, тут є свинки, ну досить нормально. Давайте зробимо спочатку таку маленьку базу, чи що, о, десь таку освітлимо тут біля неї все. Тут, десь отут. Добре, ми вже досить хочемо їсти, давайте зробимо собі кайло. Так, кайло дерев'яне. Блін, правильно зробив. Ось так. Зробимо дерев'яне кайло і добудемо чого? Каменю. Тому що після дерев'яних інструментів йдуть кам'яні. Ось тут у нас є, так би мовити, відкритий камінь. Тому давайте його трошки подобуваємо. Ай, я задалеко стою. Так, давайте станемо ось тут, щоб не бути в воді. Нам треба його як мінімум 15. О, ми знайшли вугілля. Вугільна руда. Це досить круто, з неї випадає вугілля, на якому якраз можна смажити все. Ну і переплавлювати, звісно, руди залізні або там золоті руди. Так, у нас вже є 7, вже 8. 8 це вже на пічку. На добру таку гарну кам'яну пічку. Давайте назбираємо більше, ніж 15, щоб так було. Досить багато. І я не хочу будувати будинок з дерева, банальний, навіть не то, що коробку, а будинок з дерева не хочу будувати. Я збудую вежу, фортецю, таку з укріпленнями, тому що я реально хочу фортецю. Таку, може вона не буде дуже велика, але це буде фортеця. Так. Давай посмажимо м'яско. І, напевно, на цьому я закінчу наші такі швиденькі проходження. Швидкісні їх, напевно, назву. Ну, буде виходити як мінімум по 2-3 серії в день. Ну, тому, я думаю, це буде класно. Дякую за перегляд. Всім па-па.